Те, що ви не почуєте від інших експертів, коментаторів, економістів, дефіцит торгівлі Сполучених Штатів майже з усіма країнами світу обумовлен не митами, не протекціонізмом інших країн. І от оцей дефіцит, він зумовлений неадекватною борговою чи бюджетною політикою Сполучених Штатів. І не можна виправити поганий, незбалансований такий стан економіки Сполучених Штатів без виправлення помилок в бюджетній політиці Штатів. Свій особистий стиль і метод ведення бізнесу і навіть життя від банкротства до банкротства Трамп хоче розповсюдити на економіку і фінанси Сполучених Штатів, щоб вони розвивалися від кризи до кризи, а під час кризи щось виторгувати у партнерів. Ну, от сказати, не можемо по-іншому, тому погоджуйтесь, бо буде гірше.